Українська народна казка «Як пан по-німецькому балакав». Одна удова, проста жінка, та оддала дочку за поганенького панка. От раз той зять і поїхав до тещі у гості, та й каже він своєму наймитові: «Я балакатиму до тещі не по-нашому, а як вона спитає в тебе, чого я так балакаю, так ти скажи, що я вже забув по-своєму балакати, а то тільки по-німецькому вмію. А як я що скажу по-німецькому, так ти їй по-нашому переказуй». Той каже: «Добре». От приїхали, теща така рада, що зять приїхав, вітається до його, а він: «Вухри-мохри, вухри-мохри». Так вона злякалася та й питає парубка: «А що це панові таке сталося, що мови йому одібрало?» А парубок каже: «Та то він уже забув по-своєму балакати, а навчився по-німецькому». От теща почала про дочку розпитувати та про онуків, і він усе: вухри-мохри, вухри-мохри. Та їй аж страшно його стало. От тоді питає вона зятя: «Може, вже обідати будете?» А він: «Вухри-мохри, вухри-мохри». А наймит каже: «То він каже, що не хоче обідати. Пан сердиться, що наймит так каже, та аж кричить: вухри-мохри, бо їсти здорово хоче, а наймит: Ідіть, каже, пані матко, од його, а то, бачите, аж сердиться, що ви з обідом докучаєте». Теща з наймитом пообідали, а пан зостався, не ївши. От увечері знов теща питає зятя: «Може, вже вечерятимем?» А він: «Вухри-мохри, вухри-мохри». Наймит каже: не хоче вечеряти, каже, щоб дали тільки шматок хліба та кухоль води. Так теща дала йому шматок хліба та кухоль води, а сама повечеряла з наймитом. Зять уже так сердиться на наймита, а таки не хоче по-своєму балакати. От уранці лагодиться вже він їхати. Теща й того й сього несе на віз дочці та онукам, на гостинець, а він радий, що такого багато, та вухри-мохри, вухри-мохри, а наймит: «Не несіть нічого, пан не хоче брати, каже, щоб забирали геть». Так теща й позабирала все назад.
От як виїхали за слободу, пан як узяв наймита лаяти і каже: "Я через тебе голодний сидів і додому нічого не везу. Коли так, чого ж я сюди й приїздив?" А наймит каже: "А хіба ж я знаю по-німецькому? Я ж думав, що я як слід переказую".